Нищать окупантів. Гвардійці бригади «Червона калина» спільно зі своїми побратимами із ЗСУ ліквідували групу вагнерівців на Донецькому напрямку. Внаслідок атаки знищили щонайменше 10 найманців. Вони намагалися просунутись до наших позицій, але марно. Українські військові вкотре продемонстрували свою злагодженість та жагу до перемоги.
Наша аеророзвідка постійно працює цілодобово. І завдяки аеророзвідки, яка вправно виявила ворожу групу вагнерівців, подали координати нашій артилерії та артилерії Збройних сил України, і завдяки цьому було прицільно знищено групу вагнерівців. Взагалі робота артилерії дуже важлива, тому що артилерія, вона прикриває піхоту, і, як кажуть, під артилерії збереже кров піхоти.
Його називають духовним батьком нації та пророком. 9 березня 209 років тому народився великий український поет, письменник та художник Тарас Шевченко. У Вінниці вшанувати його пам'ять прийшли десятки людей, серед них керівники міста й області. Творчість поета та художника й досі надихає та є двигуном українського визвольного руху.
І на оновленій землі врага не буде супостата. І буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Так писав Шевченко в 90-х роках позаминулого століття. І сьогодні це надзвичайно актуально. І я надзвичайно люблю цю людину, тому що це поет, це громадянин, він мав свою життєву позицію, він боровся за нашу Україну. І ви знаєте, сьогодні це надзвичайно актуально, тому що ми нація нескорених, і Шевченко завжди з нами.
Тараса Шевченка називають хранителем народної пам'яті, а його настанови нащадкам стали надзвичайно актуальними під час повномасштабної війни з Росією. Кобзар був і досі є символом боротьби українського народу за свободу та незалежність на своїй українській землі.
Він для мене як найкращий поет із всіх, яких я знаю, і просто він дуже сильна людина. Він хоч і фізично не бився зі всіма, я думаю, він просто морально віршами якби піднімав дух народу українського.
Біля монумента Великому Кобзареві лунали пісні зі словами його творів. Майже 9 тонн допомоги передало місто-побратим Кельце Вінниці. Черговий вантаж наша громада отримала в межах роботи міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу, який з перших днів війни активно співпрацює з різними країнами.
З початку війни це була перша громада, яка надіслала допомогу у місто Вінницю. Тобто у гуманітарний хаб це саме прийшла з Кельце.
І ну, ми співпрацюємо постійно. Окрім такої гуманітарної допомоги, яку вони системно надають, цього року ми туди відправляли 4 групи мам з дітьми. Це були і волонтери, і дружини, чоловіки, яких зараз воюють. Вони нам повністю все організували. Ми бачили, наскільки це було хорошо і корисно діткам, які відпочивали, гралися.
Збір найнеобхіднішого тривав по всьому Святокшиському воєводству. До допомоги долучилися не лише влада, бізнес, міські організації, а й школи, дитячі садочки та небайдужі кельчани. Серед вантажу багато трепетних малюнків від польських дітлахів.
Вінниця Кельце, 65 років реальної дружби, реальної співпраці, не на папері.
Да, Вінниця.
Друзі й надійне плече підтримки. Саме так називають кельчан координатори міжрегіонального гумштабу. Загалом від початку повномасштабного вторгнення місто-побратим доправило до Вінниці близько 200 тонн гуманітарної допомоги.
Я хочу подякувати нашим друзям, нашим побратимам, місту Кельце, це його керівнику Богдану Венті. Я хочу подякувати Каролю Гадовському, хочу подякувати всім людям, які мешкають в місті Кельці, які з нами. Ми дуже цінимо і дуже вдячні. Також хочу подякувати громадським організаціям «Каганек», які прислали цей вантаж, долучились до збору, і до громадської організації «Інтеграція Європа-Схід», які також є давніми партнерами Подільської громади.
Крупи, консерви, чай, кава, засоби гігієни, памперси та дитячі речі. Палети з допомогою розфасують. І вже найближчим часом підтримку отримують ті, хто її найбільше потребує.
Гуманітарний штаб, який більше року вже діє в місті Вінниці, він об'єднує зусилля, а потім передає туди, де найбільше потребує. От, ну і в даному випадку частина з цих піддонів піде також для бахмутців, які в Вінницькій області проживають, які вимушено покинули свої місця проживання. У нас є підписані і угоди, і ми дуже щільно допомагаємо Балаклії Харківської області. Завтра, власне, теж автомобіль їде туди. Частково, можливо, ще і звідси буде дозавантажено. От ми маємо комунікацію, і скоро поїдуть також допомога додатково в Херсон.
Підтримка громад – це пряма підтримка людей, яким зараз важко, констатують волонтери міжрегіонального гумштабу. Кажуть, наша сила в єдності та надійних партнерах, як місто-побратим Кельце.
Майбутніх вінницьких кухарів, кондитерів та перукарів відвідав міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет. З робочою поїздкою він приїхав до Вінниці та навідався, зокрема, до училища сфери послуг, де ознайомився з сучасними виробничими майстернями на базі закладу.
Захотілося спробувати щось нове і щось незвичайне.
І коли в ході експериментів я чомусь захотіла поєднати незвичайні стандарти. Я зробила одне морозиво з додаванням авокадо, а друге морозиво зробила з локальних наших продуктів, це з гарбуза.
У планах керівництва та викладачів училища розвиватись і надалі. На додаткову підтримку розраховують, але спершу заклад має перейти у підпорядкування Вінницької громади. Тоді місто зможе надати необхідну фінансову підтримку, зокрема для зміцнення матеріально-технічної бази. Наразі в училищі готують фахівців з 12 інтегрованих спеціальностей.
Сьогодні ми робимо все, що ми можемо для того, щоб перемога прийшла якнайшвидше. Ми готуємо дітей, кваліфікованих робітників, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. Безумовно, це дуже перспективна професія, особливо сьогодні, коли потрібно відновлювати оті автомобілі, які приїжджають зі Сходу, і наші діти також до цього причетні.
У Вінницькому міському палаці дітей та юнацтва пройшла розважально-освітня гра «Дитячий флеш-квіз. Традиції англомовних країн». Зокрема, малеча змагалася у знаннях з англійської мови. До гри долучилися майже 80 учнів 4-6 класів вінницьких шкіл, в тому числі переселенці та діти захисників України. Учасники також перевірили свої знання з таких предметів, як українська мова, історія та культура.
Про кого сказано "за три копи куплена"? За три копи куплена.
Пишіть, пишіть відповіді на листочках.
Дітлахи грали у командах, у кожної з яких був свій капітан. Гра повністю заволоділа увагою юних ерудитів.
Найбільше всього мені подобається, як влаштовані конкурси, наскільки все продумано. В цій грі ми можемо натренувати навички спілкування з іншими дітьми та тренування англійської мови.
Сподобалися завдання про там, де були запитання, і треба було відповісти по українській мові. Практикуємо своє мислення, що ми запам'ятали.
Цікаву розвагу організував департамент освіти Вінницької міської ради спільно з Центром позашкільної освіти «Флеш».
Престиж і актуальність англійської з кожним днем зростає, це не секрет. І маємо надію, що для учнів після вивчення і володіння англійською будуть відкриватися широкі перспективи в їхньому майбутньому житті.
Це не єдиний проект громади, спрямований на інтелектуальний розвиток дітей.
У Вінницькій громаді реалізовується ще один проєкт, який популяризує вивчення іноземних мов. Це спікінг-клаби, розмовні безкоштовні клуби для учнів закладів загальної середньої освіти. Це така гарна нагода, аби діти змогли Подолати мовний бар'єр, отримати якісь корисні навички і лайфхаки в оволодінні англійською мовою і, в принципі, на майбутнє отримати для себе нові цікаві практики та знання.
Клуби у форматі одноразових занять проводять щосуботи у різних вінницьких школах.
У сучасному світі і в нашій системі навчання не вистачає живого спілкування, щоб діти просто спілкувалися англійською мовою, а не просто вирішували якісь там вправи з підручника. Ми будемо розмовляти з дітками, вивчимо трошки нові слова і взагалі будемо говорити англійською, вивчати нову тему, можливо, не зовсім нову, але обговорювати актуальність цієї теми теж англійською мовою.
Проект планують втілювати до кінця навчального року.
З увагою до містян. Вінницька цілодобова варта щоденно здійснює прийом звернень громадян, які стосуються аварійних та надзвичайних ситуацій на території громади. За перший тиждень березня тут прийняли понад 700 звернень. Вінничани телефонують на гарячу лінію, аби дізнатися потрібну для себе інформацію. Працівники цілодобової варти опрацьовують понад 200 дзвінків на добу.
Звернення були абсолютно різноманітні. Чому в одного вимикається світло, в іншого не вимикається, коли воно вімкнеться. Або, до прикладу, якщо після стабілізаційних відключень траплялися, до прикладу, аварійне відключення, нам телефонують і кажуть, то от на вашу службу зателефонуєш, у вас ввічливі працівники, вони завжди вислухають, вони завжди порадять, нададуть допомогу.
Всі аварійні ситуації, що стосуються холодного та гарячого водопостачання, теплопостачання, електроенергії, а також прибирання вулиць та громадського транспорту, оперативно вирішують фахівці цілодобової варти. У разі необхідності вінничан та переселенців перенаправляють до відповідної служби. На місці постійно чергують три спеціалісти, один з них – психолог. Також корисну інформацію публікують у телеграм-каналі та на фейсбук-сторінці варти.
Наші телефони 1560, це 30 ліній, працюють цілодобово і люди можуть також по них звертатися. Окрім того, можуть звертатися з мобільних 0800 60 15 60. З міських телефонів 60 15 60 за таким номером.
У Вінниці з'явиться фазанарій. Приміщення для царських птахів вже будують на території Подільського зоопарку. Фазани мешкатимуть по сусідству з папугами, пеліканами та іншими пернатими. Наразі звели каркас, накривають його дахом. У планах директора звіринцю Євгена Ткачика завершити роботи до кінця весни.
В нашій колекції Подільського зоопарку буде не менше 8 видів фазана. На даний час проводиться будівництво власними силами, працівниками зоопарку. І я думаю, що до 1 червня, до Дня захисту дітей, ми маємо відкрити цей фазанарій і заселити цікавими, ексклюзивними видами фазанів.